Привіт! Рада бачити вас на каналі Це шо? Канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Пам'ятаєте мій огляд на Барбі «Казкова країна моди»? Ми там так крінжували з Кена, це просто було iconic. Як ви розумієте, я вирішила вас порадувати продовженням. Тож сьогодні в нас огляд на Барбі «Таємниця фей». Тож запасайтеся чимось смачненьким та готуйтеся до нової порції крінжі. Поїхали. Як ми можемо зрозуміти, Барбі все ж таки стала досить популярною акторкою. Настільки популярною, що вона буквально йде по рожевій бляха доріжці. Як завжди, увесь кайф ламає Ракель. Вона спеціально наступила на плаття Барбі, і воно майже розійшлося до самого верху. Не дуже приємна ситуація, звісно. Якимось там магічними силами вони взяли і за одну секунду виправили плаття, і воно було як новеньке. Ну та звісно, у Барбі було запитання до них, типу, якого фіга так швидко? Але вона через хвилину забила на це і пішла далі зі своїм хлопцем на прем'єру фільма. До речі, цих двох дівчат не було в першій частині, але мені ось цікаво, куди поділися ці дві подружки Барбі. Трошки якось дивно, що в цій частині їх немає. Все ж таки вони там дуже переймалися, коли Барбі безслідно кудись пішла. Якщо чесно, спочатку я думала, що ось ці дві стилістки – це і є її подруги. Ну, ці старі подруги. Але я спеціально передивилася першу частину і зрозуміла, що це не її подружки. Яким саме чином в неї з'явилися стилістки, тут не розповідають, але маємо те, що маємо. В цій частині також все продовжується. Якогось хрена всі хотять цього Кена. Я думаю, мені навіть не треба пояснювати, чому я так здивована цьому. Але ну come on, навіть якась королева фей закохалася в нього з першого погляду і вирішила, що кращий спосіб познайомитися з хлопцем – це просто викрасти його і одразу привести на одруження. Геніально!
Don't do it.
До речі, Ракель так само намагається якось привабити до себе Кеннеда. Ну, це типу повна форма імені Кена. Повертаючись до того моменту, як феї вирішили викрасти хлопця Барбі, у стилісток-подружок Барбі з'являються крила. Вони одразу полетіли його спасати, але все було марно. Дівчата не встигають, а Ракель з Барбі стоять в ахірі, намагаючись хоча б щось зрозуміти. От знаєте, дуже цікаво, що посеред просто білого дня прилетіла якась шайка фей, інші перетворилися на фей, вкрали якусь людину і полетіли собі назад. Офігенно. Прикольно те, що подружки Барбі мають досить такі незвичні сили. Типу, одна це фея взуття, а інша фея сумочок. Ні, ну взагалі це прикольно. Яка нафіг фея вогню, фея води, фея одягу? Ось що нам було потрібно. Ну, в принципі, а чим тобі не сила? Ця принцеса Грацієла дійсно трошки довбанулася. Ну так, начебто ми не помітили. Не знаю поки що, хто для неї цей Зейн, та той самий з One Direction. Але дуже очевидно, що йому подобається Грацієла. Він одразу помітив Кена і запропонував йому 3 дуелі. Ну і що ви думаєте? Принцеса, звісно, одобрила. Це ж так бляха романтично, коли за мене борються два чоловіки.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Кен подумав, що він відстріляється і все, але принцеса сказала, що вона все одно його обере, навіть якщо він програє.
Чел, ти в повному лайні.
Чесно, мені досі цікаво, чому така самодостатня і така розумна дівчина, як Барбі, обрала собі Кена. Якийсь він незграбний, несерйозний іноді. Ну, коротше, я навіть не можу підібрати до нього якихось адекватних слів. Хоча все ж таки з іншої сторони ми можемо побачити, що Кен дійсно любить Барбі. Все ж таки на одного дивного героя в цьому мультфільмі стане менше, бо, як дізналися дівчата, насправді принцеса Грацієла просто під якимсь зіллям кохання. І тому вона так швидко закохалася в Кена. І, коротше, їм треба дуже-дуже швидко щось робити. Бо якщо до кінця заходу сонця вони одружаться, хлопець Барбі не зможе більше ніколи повернутися до землі. Отак от. Тож дівчата вже встигли потрапити у цю країну фей, швидко придбали собі крила і полетіли на порятунок Кена, у якого взагалі-то буде дуель. Так як Кен не має ніяких суперсил, він вирішує обрати дуже, я б сказала, блискавичну тактику. Це спершу показати фокус на пальці, а потім просто ухилятися від чар. Як би це крінжово не виглядало, але все ж таки він якимсь чином зміг подолати перший дуель. Залишилося ще два. До речі, поки дівчата намагаються потрапити у палац, у Барбі та Ракель поліпшуються відносини. Ну і коротше, виявилося, що обидві дівчини хотіли бути подружками, але Ракель думала, що Барбі через свою популярність відноситься до неї дуже зверхньо і не хоче дружити. Як в свою чергу Барбі думала, що Ракель її ненавидить. База, ґрунт, основа. Тільки от питання, навіщо вона залицялася до її хлопця, це якось, ну, дивно. Типу, просто щоб позлити Барбі, ну це крінж, вершина крінжу, я не знаю, як ще назвати. Проте, знаєте, зазвичай після такого починається дуже міцна жіноча дружба. Ні, ну звісно, я не маю на увазі, що після залицянь до твого хлопця це починається. А саме, знаєте, коли ви обидві думаєте, що ви якісь такі сучки і щось таке, ну це іконічно. Після розмови у Барбі і Ракель виходить вибратися з чар Грацієли та полетіти на порятунок Кена, бо в нього, бляха, майже не залишилося часу. А ще його буквально перев'язали ланцюгами. Що це за 50 відтінків сірого на мінімалках? Звичайно ж, в результаті в нас все виявилося чудово. Трошки бійок туди-сюди, і у дівчат все ж таки виходить врятувати як принцесу, так і Кена. А до речі, все було через ось цю дівчину на ім'я Крістал. Знову все як завжди. Зейн був закоханий в принцесу, як в свою чергу Крістал була закохана в Зейна. І нічого краще, аніж якось поговорити, розповісти про свої почуття, вона підлила зілля кохання принцесі, щоб та вийшла заміж за іншого.
Stop it.
Get some help.
Ідеальний план. Просто, бляха, неймовірний план. Був би, якби він спрацював. Але вийшло так, що Зейн та Грацієлла одружилися. Хеппі-енд. От знаєте, мені дійсно цікаво, в цій серії мультиків вирішили зробити головний конфлікт саме теми невзаємного кохання, що в першій частині Барбі думала, що Кен зраджує, що тут дівчина через свою невзаємність вирішила зробити якусь херню. Якщо чесно, цей мультик мене не дуже сильно вразив. Ми з вами вже бачили набагато більш крутіші. Проте так, тут нам показують, що на чужому нещасті свого не побудуєш, і що іноді варто просто поговорити, як це виявилося з дівчатами Барбі і Ракель. Ну і що насильно викрадати чужого хлопця для одруження також не дуже гарна ідея. Можу сказати, що перша частина більше розкриває Барбі і Кена. Там ми дійсно можемо побачити якийсь ріст персонажів, а тут просто вирішили помирити Ракель та Барбі, що в принципі є логічно. Але ви знаєте, чогось мені все-таки не вистачало. Багато чого нам взагалі не пояснили, як це, наприклад, було з подружками Барбі. Хоча, можливо, цей мультик робили спеціально для того, щоб не було прив'язки до першої частини. Пишіть в коментарях, на який мультик про Барбі зробити ще огляд. Насправді в мене там дуже багато хотілок, тож буду вдячна за коментар. Якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривню за посиланням під відео. А ось коментар тижня. Мені здалося, що буде прикольно, якщо я буду додавати в кінці кожного відео якийсь коментар, який мені сподобався. Тож це така для вас тепер мотивація писати мені коментарі. Ну а на цьому все. Підписуйтеся на мій канал, ставте подобайку та пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, всіх люблю.